Бога, славимо Макошу, Лелю і Ладу, славимо прабатька нашого рода, батько небо і матінку землю. Хай відкриється брама небесна, хай зійдуть до нас світлі боги, до нас, онуків Дажбожих, бо ми кращі з роду свого, зібралися сьогодні тут в ім'я ваше, бо маємо в вас потребу. Слава всім рідним богам єдиному Сварозі! Загальна молитва. Прославимо богів! Прославимо богів! Щоб мали ми чисті душі! Щоб мали ми чисті душі! І тіла наші! І тіла наші! І щоб мали ми життя! І щоб мали ми життя! З праотцями нашими! З праотцями нашими! В богах зливаючись! В богах зливаючись! Єдину правду! Єдину правду! Бо ми ж є! Бо ми ж є! Дажбожі внуки! Шановні друзі, святим вечором вас і доброго вечора вам!
Небо ясні зірки вкрили, та й всю землю освітили. Святий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Снігом ними спорошило, на дорогу наносило. Святий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Вже починає, несе пучечок золота, що позолотить ворота. Коляда, заходь до хати, будем діда шанувати, вже на покуті кутиться, буде сонце веселиться, дай, дай Боже, волі роду, волі роду, в хаті згоду, бо велика в нас родина, славна
Слава дідуху коляді! Слава! Слава дідуху коляді! Слава! Слава дідуху коляді! Птиці є святими, бо вони приймали участь у створенні світу. І про це розповідає наступна колядка, яка називається «Заграло море».
Заграло море в неділю рано, даж Боже. Заграло море в неділю рано, даж Боже. А на тім морі сосниця стоїть, даж Боже. На тій сосниці три голубоньки, даж Боже. Три голубоньки радоньку радять, даж Боже. Радоньку радять, як слід сховати, даж Боже. Що перший голуб море упірнав, даж Боже. Виніс він з моря золотий камінь, даж Боже. А другий голуб море упірнав, даж Боже. Виніс він з моря срібляний камінь, даж Боже. А третій голуб море упірнав, даж Боже. Виніс він з моря мідяний камінь, даж Боже. Що золотого сонце постало, даж Боже. А срібляного місяць родився, даж Боже. А з мідяного зірки постали, даж Боже. Так насталося ясне небонько, даж Боже.